Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо в'язати ось таку сніжинку. Ця сніжинка зв'язана з пряжі Alize Forever гачком 1,6 мм. Для майстер-класу я взяла пряжу YarnArt Begonia і гачком буду в'язати 2,1 мм. Ось орієнтовна схема. Ви можете зробити скріншот або поставити на паузу та перекреслити собі. І зараз будемо в ній розбиратися, як що в'язати. Розпочинаємо ми в'язання з ланцюжка із 6 повітряних петель. Робимо першу петлю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в першу петлю ми робимо сполучний стовпчик. Пров'язуємо повітряну петлю, вона в нас замість першого стовпчика без накиду, з яких і буде складатися перший ряд. Нам потрібно у кільце пров'язати ще 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. У першу петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик і цей ряд у нас завершено. Далі ми робимо дві повітряні петлі підйому, вони в нас замість напівстовпчика з накидом. І потім пров'язуємо за візерунком іще 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Робимо накид. Тут ми одну петлю на основі пропускаємо, у наступну пров'язуємо напівстовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі, одну пропускаємо, у наступну напівстовпчик з накидом. 1, 2, 3, 4, напівстовпчик з накидом. І так ми продовжуємо цей ряд. 4, Напівстовпчик з накидом, 1, 2, 3, 4, напівстовпчик з накидом, 1, 2, 3, 4. Далі у другу петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик і маємо тепер ось таку квіточку. Далі ми переносимо початок ряду в арку за допомогою сполучного стовпчика і пров'язуємо наступним чином. Робимо петлю підйому, вона в нас замість стовпчика без накиду. Далі пров'язуємо напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, а далі у дзеркальному відображенні стовпчик з одним накидом, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Таким чином ми пров'язуємо усі арочки. Стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом, 1, 2 повітряні, стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду. І ще одну арочку разом, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом, дві повітряні, стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Таким чином дов'язуємо цей ряд. Завершуємо цей ряд ми у петлю підйому, яку робили на початку, сполучним стовпчиком. Далі нам потрібно перенести початок ряду тепер ось у цю арочку. Тож до неї ми дов'язуємо ще сполучні стовпчики. 1, 2 і наступний в арочку. І тепер в'яжемо тут. Тут ми робимо петлю підйому замість стовпчика без накиду. Далі пров'язуємо верхівку.
1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель. У першу з цих шести залиште одну петлю, яку ми зробили на початку підйому, саме у першу з шести сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повітряних петель. У першу з цих восьми сполучний. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і у першу сполучний. Далі в арочку ми пров'язуємо стовпчик без накиду. І далі ми пров'язуємо до наступної арочки 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер в арочку, верхівку, стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих шести сполучний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сполучний. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сполучний. Стовпчик без накиду в арочку. І ось такі верхівки ми маємо. Далі знову 6 повітряних петель. 3, 4, 5, 6. І знову верхівка. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з них сполучний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. У першу з цих восьми сполучний. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу сполучний. І в арочку стовпчик без накиду. І таким чином ми дов'язуємо усю сніжинку. У кінці ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому, трошки протягуємо ниточку, заводимо гачок у цю саму петлю зі зворотного боку і протягуємо сюди робочу нитку.
Тут вже робимо повітряну петлю і ниточку обрізаємо. Далі за допомогою голки кінці ми протягуємо поміж стовпчиками і вже зайве обрізаємо. І маємо ось таку сніжинку. З іншої пряжі виглядає зовсім інакше. Обирайте варіант, який вам більше до вподоби. Дякую за увагу! Приємного в'язання!